Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти.
Дня, мене звати Наталя, бажаю зробити замовлення.
Алло, Наталя, доброго дня. Хотів би запитати, як правильно називається ваш заклад?
La П'єц.
Лапєц?
La П'єц.
Лапєц, так?
Так.
Ага, все, це все, дякую. І сьогодні Неїжко буде їсти ляпєц. Оскільки у La П'єц є свій додаток, то ми будемо користуватися ним. І так, почнемо з піци. Давайте, мабуть, Джавеліну, тому що це клікбейтна назва, тому ми на неї поведемось. Піца La П'єц. Я думаю, це якась типу фірмова піца, тому ми її теж замовимо. Банальний рол Філадельфія з лососем, тому що він є майже всюди і ми можемо зрівняти його з чимось. Бургер Біг Батько, нормальний, сирний, дуже сирний, ципа і картопля фрі там далі йде. Я думаю, замовимо нормальний. Я салати не дуже люблю, але салат Цезар, він є повсюди і теж ми його можемо зрівняти з чимось, тому замовимо і салат Цезар. А, картопляні крокети. Мені цікаво, що це, тому я буду куштувати. Все, замовлення готове, тому чекаємо, що нам прийде з La П'єц. До речі, вони кажуть, що довозять до зеленої зони, ми знаходимося начебто в зеленій зоні за двадцять дев'ять хвилин. Ось і перевіримо. Зараз вам може здати, що все стало краще, але війна ще триває. Я хочу вам сказати, що жити нормальним життям потрібно. Ось зараз люди борються за те, щоб ви, ми жили нормальним життям. Але не забувайте, що війна ще триває. Не нехтуйте тривогами. Особисто в мій будинок прилетіла ракета, наприклад. Та у мене немає машини тепер. Не нехтуйте тривогами та допомагайте нашій армії. Наприклад, якщо ви хочете купити собі чашку кави, то двічі подумайте, можливо, ці гроші краще перевести на допомогу З С У. Ну що, нам приїхала доставка. Ось такі ми маємо брендовані е, пакетики, брендовані коробки. І зараз ми відразу втикнемо е, термощуп, це я поки що відставлю трошки, оцю штуковину в піцу і дізнаємось, яка температура у піци. Я прям її там отак залишу. Я думаю, ми почнемо навіть не з піци. Розкажу, що нам потрібно буде для сьогоднішнього огляду. Це ваги, тому що в них є свої грамівки. До речі, якщо грамівка це неправильно, я так кажу українською мовою, то поправте мене в коментарях. Термощуп, термометр, який зараз у нас в піці, та ось, ось така штука. І це ми будемо міряти піцу, тому що в них написано, що піца тридцять сантиметрів. Зараз побачимо, які тридцять сантиметрів у La П'єц. Так, тут у нас комплектація. Дві серветки, одна волога серветка, сіль, перець, зубочистка, це якщо шинка застрянула в зубах, ножички величкі. У нас є ще один такий пакетик, слухайте. Так, що у нас тут? Це рукавички. М-м. <laughs> Так, я в рукавичках маю ще дві серветки. Є серветочка.
Круто, дві вологі серветочки і ще одна зубочисточка. Дістанемо ось таку штуку, щось тепле, ну, воно трошки тепле, і це салат. А, я не знаю, чи має бути салат Цезар теплим, але давайте зміряємо температуру. Піца у нас п'ятдесят вісім градусів. Коротше, ну, піцу довезли гарячу. А зараз ми відміряємо наш Цезарь. Коробка, ну, дуже зручна, я вам скажу, коли ти можеш взяти, ось так відкрити, і в тебе готова тарілка, гарно лежить салатик. А салат зараз у нас двадцять вісім градусів пише. Я думаю, це, можливо, просто нагрілась коробка, а ще гаряча ось ця курка. Ну, в принципі, вона там і написано, що вона о, смажиться. Чи на грилі готується, якось так. Коротше, не суть важливо. З коробкою це двісті сімдесят чотири грами. Обіцяли салат у нас, я все записав. Обіцяли нам салат Цезар двісті п'ятдесят грамів. Я думаю, якраз мінус коробка двісті п'ятдесят грамів буде. Я тут бачу о, курочка. До речі, ну, доволі апетитно виглядає. Вона посипана, я бачу, тертим пармезаном. Я його навіть можу сколупати з нею. З нею. М? Звичайний пармезан, молодий, мені здається. Не дуже теж витриманий, але смачно. А, ще курочку. До речі, тут доволі багато курочки. Давайте я зважу, скільки ми курки отримуємо в цьому салаті. Знаєте, ну, не те, щоб дуже мало, і не те, щоб дуже багато. шістдесят чотири грами курки. Чи є в нас тут ще курка, можливо? Ні, у нас є трошки підрозмокші сухарики. А, нам доставили, ну, трошки, трошки більше, ніж за двадцять дев'ять хвилин, десь типу тридцять дві хвилини. Ну, майже вклались в свою обіцянку, тому респект. Потім я бачу о, перепелині яєчка. Респект за те, що тут саме перепелині, не звичайні курячі. М, доволі смачні. Так, бачу листочки салату і помідорки. Ну, типу чері. Але якісь вони трохи такі великі чері. Сухарики і більш нічого. Звичайний цезар. Зараз ми його скуштуємо. М, Треба повернути курку. Помідорчики солоденькі, клас, я обожнюю такі. Курка. Курка теж смачна. Я не можу сказати, що якось, посмаживши, там, приготувавши курку, її можна зіпсувати. Вона пікантна. Тут я бачу, ну, доволі багато перцю на ній. Ось, якщо ви можете побачити, прям багато таких чорних крапок. Це все перець. Тому вона трохи пікантна. Але смачно. Не дуже суха, соковита, жується спокійно. Зараз спробуємо, давайте все разом, як воно має бути в Цезарі. Звичайний смачний цезар. Нічого такого особливого тут немає, ніякого хитрого там соусу, ніякої такої цікавої заправочки. Звичайний соус, смачно? Смачно. Е, коштує воно свої грошей?
Це сто вісімдесят дев'ять гривень. Я думаю, коштує. В деяких закладах така страва була б ще дорожча. Але це, ну, звичайний нормальний цезар. Далі у нас в цьому чудо-пакеті знаходиться ось така ще коробочка. Слухайте, в них реально дуже зручні коробочки, особливо в доставці. Тобто тут нічого ось так, якщо один на одне поставимо, якщо я сюди ще надавлю руками, ти його так не роздавиш, там бургер чи ще щось. Дуже зручно, клас. Відкриваємо, і тут ми бачимо теж коробка з ось такими е, дірками. Я думаю, це для того, щоб виходила волога. Так, виходить також трохи тепло, але оці штуки доїдуть до вас хрумкими. Зараз ми це перевіримо. Ану, тиша. Вона хрумка. Ммм, це реально прикольна штука. О, я трошки над'їв і знову забувся зважити. Маємо двісті одинадцять грамів. А давайте зважимо, скільки приблизно виходить одна. тридцять шість грамів. Ну, додамо, коротше, двадцять п'ять грамів того, що я з'їв. А обіцяли нам, я не виписав цю штуку. Зараз подивимось в телефоні. М-м, самий кайф масними руками дивитись телефон. Бідний мій чохол. Крокети. Угу. двісті грамів обіцяли. Тут було навіть трошки більше, ніж двісті грамів. За грамівки ще один респект. Класно. Боже, я з'їм ще одну штуку, мені реально сподобалось. Я ще ніколи мені з доставкою не приїжджала прям така хрумка штука. Пюрешка в фритюрі. Це взагалі я не знаю, хто це придумав, але це смачно. Хм. Соусом було б краще. Е, мабуть, якийсь журавлиний, кисленький хотілося б соус. Але це я його не замовив. Пам-пам. А зараз мені потрібно взяти досточку. Я, коротше, її забувся, тому, типу, отак, оп. І я пішов і зараз принесу її. Угу. Оп, я повернувся. Все. Пам-парам-пам. Це в нас бургер. Виглядає класно. Бачимо ми бріошовську підсмажену булочку. Давайте ми зважимо цей бургер. триста сорок три грами. А обіцяли нам триста тридцять. Нам чогось більше поклали. Це супер. Так, ми бачимо булочку. Я бачу тут бекончик. Це смачний бекончик. Помідорчики. Булочка трохи розмокла під соусом. Ну, тому що насправді ось ця коробка, на відміну від цієї, та що в фритюрі картопля була, вона без дирочок. І тому я от навіть тут бачу, що ця упаковка, вона мокра всередині від конденсату. Але за двадцять, за тридцять, тридцять три хвилини нічого такого страшного не сталося з нею. Вона не в кашу. Тобто, якщо я зроблю так, ну прям каші немає, але вона розмокша. Типу, це маленький мінус. Так, що ми бачимо всередині? Всередині в нас є... Чим це? Цибулею пахне? Так, цибулею. А, є м'ясо, доволі товстий шмат м'яса. Це м'ясо well done, тут ніякої крові немає. О, бекону, доволі багато бекончику у нас. А, помідорчик, листя салату та кільця цибулі. Ну, в принципі, стандартний бургер. Він називається нормальний. Зараз спробуємо, наскільки він нормальний.
Він соковитий. Це плюс. Він дуже соковитий. Якщо я так зроблю, з нього піде дощ. Я вважаю це плюсом. Я не люблю, коли бургери дуже сухі. На смак бекончик класний. М'ясо ніби трохи з димком. Так, я думаю, що воно теж готувалося не на газовій е, плитці, типу, не на електро, а якось він має трошки запах димку. Можливо, він готувався на вогні. Точно сказати не можу. Можливо, він готувався і на якомусь електрогрилі. Все може бути. Але це смачно. Це смачно. В принципі, за скільки це коштувало? сто вісімдесят п'ять гривень отримати триста сорок грамів бургеру – це нормально. Це нормально і навіть дешевше, ніж в якихось супербургерних закладах. Але там ви отримаєте м'ясо з кров'ю, трохи буде більше всього, там сирна шапка, соус і так далі. Це, як він називається, так і є. Нормальний бургер. Нічого прям такого вишуканого я про нього сказати не можу. Чи смачно це? Смачно. У нас є рол, але я думаю, ми почнемо з піци. Піца ла п'єц у нас, тому що це, так, це Джавеліна, бо вона з огірками. Коротше, справа, як у будь-якого чоловіка, не вистачає <laughs> буквально одного сантиметра. Ми маємо двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. Я вважаю, що де двадцять дев'ять з половиною, там і тридцять. Ми маємо чотириста тридцять чотири грами. чотириста вісімдесят грамів має бути. Ось тут питаннячко, я не зрозумів, де мої грами, де мої п'ятдесят грамів піци. Це що, мені шинки не доклали, чи, чи де вона, чи соусу не домазали, чи, чи тіста не доклали. чотириста тридцять чотири грами. Має бути чотириста вісімдесят. І я чекатиму свої п'ятдесят грамів піци. Піца виглядає дуже класно. Насправді начинки а, тут достатньо. Тобто, якби, якби я не вкусив цю піцу, якби я не зробив цей укус, я з'їм шматок м'яса. Тут дуже багато м'яса. Я бачу ось шинка, хамон. Можливо, це хамон. Я не подивився склад. Можливо, це хамон. Так, є у нас ковбаска салямі, є мисливська ковбаска і є ось така у нас е, шинка. Сир, соус. Зараз будемо куштувати. Піца насправді солона. Хм. Доволі солона. Я не можу зрозуміти, чому. Скоріше за все, це м'ясо, яке зверху, тому що саме тісто не солоне, не таке солоне. А от саме зверху. М-м, ого. Окрему ковбаску, якщо скуштувати, вона нереально солона. Я люблю солоне, а ця ковбаска для мене солона. Розумієте? Ну, типу, занадто солона.
Я не знаю, може мені це так просто трапилось, або хтось отак, типу, сільку робив, і воно там попадало куди слід і не слід. Але це дуже солоно. Але давайте так, якщо їсти це з тістом, то в принципі, ну, норм, воно перекриває. Не так, щоб дуже, все одно лишається такий солоний присмак, але все-таки, ну, не ві-, не вілює. Коротше, перекриває смак цієї пересоленості. Піца смачна. Насправді, піца доволі смачна. Тут би я їв навіть бортики. Вони тут тоненькі. Дуже тонке тісто, це класно. Вони м'які. Це не той бортик, який ти як сухарі не можеш вгризти. Тобто я його спокійно рву. Я його спокійно жую. Тобто тут реально я б їв бортики. Ось, взагалі я не дуже розумію людей, які не їдять бортики. Я не їм бортики лише в випадку, коли я вже не можу їсти піцу, і я їм начинку, тому що це саме, типу, дороге в піці, що є, і лишаю бортики. Якщо ви така сама людина, я чекаю твій лайк. Піца смачна. Навіть те, що ковбаска сольона, це одна, лише ось ця салямі. Вона має бути сольона, я знаю. Але, ну, якось вийшло, що вона дуже солона. Але піца класна. Тобто, ну, одна ковбаска та трапиться, нічого страшного. Але от я зараз реально їм і відчуваю просто в роті дуже багато солі. Не знаю, не знаю, чи то так задумано, думаю, навряд чи. Так, погнали. У нас залишилась іще одна піца. Пум! Це піца Джавеліна. Це клікбейт, на який я повівся. Мабуть, Джавеліна через те, що тут є ось такі корнішончики, огірочки. Ммм, клас, я їх дуже люблю, але він зараз теплий. Джавеліна має всі тридцять сантиметрів рівно. Вона така ж сама точна, як Джавелін. Ну, якщо ви розумієте, про що я. І маємо чотириста сорок три грами піци, а має бути чотириста сімдесят п'ять. Де ще ділося мої тридцять грамів піци? А, огірок. чотири грами огірок важить. Коротше, де мої двадцять п'ять грамів? Як на мене, суха курка. Ця курка жується складніше, ніж курка в Цезарі. Можливо, тому що вона трохи підсохла. З пепсі-колки би пішло. Навіть для людей, які полюбляють цибулю, огірочки, буде топ. На смак, як закусочка під горілочку виходить. А соус барбекю, тісто з ним смачне. Скажу, що минула піца мені сподобалась набагато більше, ніж ця, тому що там дуже багато м'яса. Вона більш соковита, хоч і солена. А ця, ну, пікантна через те, що трошки пече цибулька. Супер смак я не відчуваю. Давайте інший, може, шматочок я скуштую. Не знаю. Звичайна піца. Я не скажу, що вона дуже смачна. Це більше клікбейт, ніж прям смак. Але і в доставці, здається, ця піца не знаходиться прям в топі. Але назва крута. Ось що я можу сказати про цю піс-, пісню, про цю піцу, назва крута. Але на смак трохи не те, чого очікуєш. Ось і все. Дістаємо останнє, що у нас лишилось. Все приїхало ціле, все приїхало рівненьке. Це теж дуже багато значить. Кур'єр по дорозі не робив отак сумкою. Типу, музика мій вертоліт. Соус. Соус приїхав в банці, нічого не розлилось, і навіть якби я не старався, Ні, все-таки щось ляпнуло. <laughs> Це, можливо, з рук? Ні, це не соус, це з рук щось ляпнуло. <laughs> Я вже злякався. Зараз би, коротше, сидів весь в соусі. Пахне соєвим соусом з присмаком барбекю. Соус смачний, в міру солений для суші, <laughs> такий самий, як піца. Так, погнали. Знову, я ж не я, якщо не розділю нічого. Що ми бачимо? У нас є палички, у нас є сушени. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Подивимось на наявність, як це називають, попок. Їх тут немає. В принципі, всі виглядають вони непогано. А на рахунок рибки. Вона дуже бліда, насправді. Таку рибку я ще не бачив на сушах. Можливо, це нормальна риба, та, яка не фарбована. Якщо ви не знаєте, рибку, яку вирощують, там лосось, його фарбують через корм, він їсть, і м'ясо його стає таке насичене, червоне. Цей рол не, не визиває того апетиту. Він дуже блідий. І навіть ота штука з соусом, вона не допомагає зробити його красивішим. Філадельфії у нас достатньо. Огірочок не темний, свіжий, гарний, теж, я думаю, хрумкий, смачний. Реально, мене тут лише дивує колір рибки. Так, вона виглядає нормально. І, скоріш за все, ось якщо ви можете побачити по цій, цій частині, типу, де багато білих смужок, скоріш за все, це не частина там спинки, а більше брюшна. Я можу помилятись, але просто майте це на увазі. триста вісімдесят дев'ять грамів ролу має бути. двісті дев'яносто. Слухайте, триста вісімдесят, двісті дев'яносто. Серйозно? двісті дев'яносто. Ну, двісті дев'яносто написано, що я дурак, що ли? А тут триста? Ні, помилився. <laughs> триста дев'ять. А на десять грамів ми отримаємо більше ролу, а насправді не отримаємо, тому що у нас ще є коробочка. Я вже здивувався, прикинь, типу на сто грамів більше ролу поклали, типу не двісті дев'яносто, типу триста дев'яносто. Це прикол був. Але, на жаль, <laughs> макаємо рибку, все як слід. Угу. Мені його зараз потрібно запити, тому що він забрав всю вологу в мене з рота, я його не можу нормально прожувати. Рис альденте. А ні, я знайшов одну жопку. Ось вона тут є. Бачите, така піндюліна. Оце жопка називається. А рис дуже, дуже, дуже занадто, мені здається, твердий. Його просто, ніби ікру, потрібно кожен окремо розжовувати. Мені здається, він зварений трохи неправильно, але він смачний. Все зроблено правильно, оцет. Рис смачний. Проти нього нічого немає, лише те, що він твердий і знаходиться ніби окремими крупинками такими. Його реально потрібно розжовувати. Як показує практика, в таких закладах, які спеціалізуються на піці, у них є бургери і так далі, то роли зазвичай там, ну, максимально нейтрально звичайні. Тут абсолютно немає нічого хитрого, бліда рибка, а тут взагалі просто зараз вам покажу оцей зріз рибки. Типу, ну, ви бачите через нього мене? Звісно, бачите, тому що він просто прозорий. Ось шматок здорового, коротше, рола. В принципі, він товстенький. Його не рвеш, коротше, так сильно пальцями. Він, як це, упругий. А роли я там не брав. Я би пішов в краще місце, яке спеціалізується по ролам. Бургер я б ще взяв, можливо, піца. Ну, смачна. Джавеліна на любителя. Я не знаю, як це сказати українською, але теж її їсти можна. Теж смачно з печі. Давайте спробуємо останнє, що васабі. Наскільки воно пекуче. <laughs> Пекуче! Ну що, на цьому у нас все. Всім величезне дякую, хто дивився цей ролик. Я сподіваюся, ви додивилися його до кінця. Ставте лайки і напишіть обов'язково в коментарях, на який заклад зробити наступний огляд. Їжа – це смачно. Чи смачно в ляпєц? Так, смачно. Нейтрально, але смачно. Їв би я там? Так. Хотів би їсти, їв. В принципі, за свої гроші, я думаю, воно того варте. Їжте смачно, всім дякую. Пока-пока.